Добрий день, студія. Перед вами другий танчик з новорічних коробок. Squall, Squall, називайте як хочете, я називаю його Squall. Що являє собою ця ЛТ? Горохометалка по типу Тесака з відсутністю КВН, відсутність динаміки і здоровений, здоровений, як мамка Стіфлера в свої кращі роки, силует. Але, в принципі, ЛТшка імбова також, тому що в тих рівнях боїв, де вона грає, досить таки багато картону, навіть на прикладі цього сетапу. Давайте порахуємо з п'ятнадцяти танків, скільки ми пробиваємо фугасами. Це Squall, це Лунтік, це Удес, це Бураск і при добрій нагоді Леопард П Т А, якщо він там буде стояти боком. Тобто тридцять відсотків танків от в цьому бою ми пробиваємо, враховуючи, що це бій з дев'ятими левелами. А якщо проти фул восьмерок, там проти шести левелів, то це взагалі не контриться, як на мене. По бою ми бачимо, що Лункс вривається, щось там прорашить. Ми на зажатій клавіші миші просто на сімсот двадцять два йому присунули. І тузіком у нас Леопард, і ще Леопарду присунули ми також на сімсот. Яка ще ЛТ за такий короткий проміжок часу спроможна видати тисячу чотириста дамагу? Багато є таких? Я думаю, що ні. Тому ЛТ, як на мене, доволі така імбова, але в певних ситуаціях. По бою у нас, як ми бачимо, дев'ять левела, лінія Зігфріда. Я тут трохи впорю фігню, знаєте, в себе повірив, тому що дав аж цілий барабан фугасів, але отримав два фугаси натомість від РХМ-ки. По динаміці дуже все погано в цій ЛТ. Як на мене, обов'язковим модулем, якщо ви граєте на дамаг, тут потрібно У М П, стабілізатор на ваш розсуд. І ще б, може б, я задумався над турбіною Т три, щоб була швидше максималка, тому що максималка п'ятдесят п'ять кілометрів, ви знаєте, це максималка рівня об'єкта сто сорок, щоб ви розуміли, наскільки це ЛТ динамічна в лапках. Постріляли ми там по центру трохи фугасами, дві триста нафармили. Таких боїв у вас буде небагато, пацики, не думайте, що це люта імба, яку ти просто зарядив і всіх нагнув. Ні, це не так. Танк скілозалежний, тому якщо у вас там нижче зеленої статистики, скоріш за все, танк вам не зайде. Поки я тут висловлював свою поважну експертну думку, підловив на каті Д З Т, дав йому ще на чотириста дамагу, ну там триста п'ятдесят може. І займаємо центр. Але тут ми бачимо, що червона тряпка для фугасної ЛТ це Бураск. І давайте ваші, так скажемо, ставки, скільки я зніму цьому Бураску фугасами.
Тим паче він впорює в Д З Т, автоприціл, і просто на автоприцілі навалюємо. Не багато, не мало ми йому дали порядка вісімсот дамагу. На жаль, трошки в нас С Т Р В С один стирила дамагу на там чотириста з копійками, а так Бураск би повністю відлетів по нашому, скажіть мені, залпу. Добили ми нарешті Шкоду Т п'ятдесят, щоб вона не страждала. Ці триста п'ятдесят хп, танканули якимсь дивом фугас від РХМ-ки. Залишається на центрі шотний Леопард і Хімера. Я думаю, ну Леопард шотний, бикувати не буде. Буде, буде. Буде Леопард бикувати, незважаючи на те, що він шотний. Отримує дуже зайву тичку на триста вісімдесят три дамагу від Леопарда, і в мене зав'язані тепер пацики руки. Якщо я раніше міг дозволити собі пікнути там, е, скажіть, того самого РХМ, Д З Т, танкануть Черіотіра, то тепер я можу просто сісти в куточок і поплакати, що в мене немає ХП, я задарма його втратив. Цитати великих класиків. Перезайняли ми ту саму позицію, де були на початку, і берстами навалюємо по Удесу. Швидкість польоту снаряда посередня така собі, знаєте, пацики, як і в принципі в Т С К, вісімсот дванадцять метрів. Це швидкість синонім слова чмо, але що є, то є. Фугаси летять ще гірше, здається мені, там сімсот, да, сімсот вісімдесят. Може, якщо у вас там двадцятивосьмиперковий екіпаж, прокачати ще перк собі на швидкість польоту снарядів, але цього, в принципі, не потрібно, як на мене. Можна звикнути до цієї гармати. Що я бачу? Що Маус відкатує наверх балкону, тому я можу дозволити собі зайняти центр, добити леопарда. І за рахунок того, що в мене низький такий силует, непомітність, всі ці справи, я можу розфармити Маушена навіть без засвіту. Удес, зрозуміло, там світиться на поличці, і Маус кормою башти тут стоїть до мене. Вицілюємо ми йому Н Л Д, накидаємо блайндами і дотискаємо чергу десь там порядка чотириста хп, може трохи більше, з Маусами збрили. Бураск вривається на Маушена. Дуже сміливе рішення, як на мене, з його сторони. І хочу тут ще пофармити Удесіка, але поки я тут його вицілив, поки долетів снаряд, знаєте, то вже і бій завершився. Але і так, в принципі, непогано. чотири сімсот ми з вами настріляли. Перший раз взяли майстра, і на цьому бій завершується. Дякую всім, що дивились, ставте лайки, підписуйтесь на канал, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео. З вами був ZeeGrain. До побачення.